І ви прочитали, ви великі молодці, прочитали пункт 39 розв'язування рівнянь. І розглянули властивості рівнянь. Перша властивість. Якщо у вас було таке рівняння, ось такого вигляду. Річ у тім, що, значить, почнемо не з рівнянь. Якщо у вас є якась певна рівність, наприклад, 3 дорівнює 3. Якщо ви до обох частин цієї рівності, це ж правильна рівність? Правильна, 3 дорівнює 3. Якщо до обох частин додати, наприклад, двійку, що ми отримаємо? 3 плюс 2 буде дорівнювати 3 плюс 2, перевіряємо. Зліва отримаємо п'ятірку, і справа так само ми отримаємо число 5. 5 дорівнює 5. Так, ми отримали вірну рівність. Якби ми додали число не 2, а мінус 2, то в лівій і в правій частині ви б отримали одиничку. І 1 дорівнюється 1. Це вірна рівність. Робимо висновок. Якщо до обох частин рівності додати додатнє або одне й те ж саме, додатнє або від'ємне, ціле або дробове, мішане, одне й те ж саме раціональне число, то ми отримаємо правильну рівність. Так само і з рівняннями. Якщо в рівнянні до обох частин додати або відняти одне й те ж саме число, то отримане рівняння, яке має такі самі корені, буде мати такі ж самі корені, що й дане рівняння. Тобто, наприклад, запишіть перша властивість. Додаємо або віднімаємо одне й те ж саме якесь число до обох частин рівняння. Значить, конкретний приклад розглянемо. 2х, ось візьмемо, ну, зараз, мінус 1 дорівнює 2, сейчас, не, давайте так, сейчас, 2х плюс 1 дорівнює 2 плюс 1. Сейчас, Згадую рівняння, давайте так, дорівнює 12 плюс 1. Подивіться, будь ласка, уважно на це рівняння. В правій і в лівій частині стоїть одиничка. Ви знаєте, що при додаванні протилежних чисел ми отримаємо 0. Так? Якщо до обох частин рівняння додати мінус 1, то зникнуть оці одиниці. 2х я запишу детально, а далі ми не будемо так детально записувати. Було 2х плюс 1, додаємо мінус одиницю, але одночасно і до лівої частини, і до правої. 12 плюс 1 плюс мінус 1. І таким чином ці дві одиниці протилежні числа дадуть 0, і в нас наше рівняння перетвориться одразу на 2х дорівнює 12. А далі ви знаєте, що робити, х дорівнює 12 поділити на 2 дорівнює 6. Тобто, якщо ви в умові рівняння бачите зліва і справа однакові числа, ви можете додати до обох частин протилежне число і взяти і закреслити в даному випадку ці одиниці. Одразу їх взяти і виконати, бо ви знаєте, що можна додати протилежне число до обох частин рівняння. Кому зрозуміло, помашіть мені ручечкою або натисніть плюсик, або ручку підніміть. Бачите? Оце я, добре, бачу, поки ви піднімаєте ручки, я хочу сказати, я навела приклад дуже простенький, але а вдруг було б у вас не плюс один зліва і справа, я зрозуміла вас. А якби було число, наприклад, там, не знаю, мінус, давайте ми інше рівняння складемо, 2х мінус 1,1 дорівнює, наприклад, там 2 мінус 1,1. Подумали ми, боже ж, треба витратити час на розв'язання, на обчислення. Побачили, що і зліва, і справа однакове число, а якщо ми, як позбутися цього числа? Що треба додати? Ну, протилежне число. Що?
Додати 1,1.
Так. Додаємо усно 1,1 і кажемо до побачення цим двом числам. І наше рівняння набагато простіше стало. 2х дорівнює 2, ура, х дорівнює 1. Корисна властивість рівняння? Дуже корисна. Розглянемо ще один приклад, ще одне рівняння.
Х плюс 2, це вже буде третє рівняння. Чи повернути попереднє, діти, всі встигли написати? Ну, ви це не закреслюєте, ви собі так уявляєте. Хоча в вашому зошиті ви можете і закреслити ці числа. Бачите, тільки обов'язково вони повинні бути однаковісінькі. Якщо зліва мінус 1,1 і справа мінус 1,1. І тоді до обох частин ми додали протилежне число плюс 1,1. І таким чином ці два числа утворили в сумі, дали нам 0. Оце буде ця сума, і зліва і справа однакові дві суми, перетворилися в нулі ці числа, доданки. Так, і рівняння спростилося. Можна йти далі? Записали?
Угу.
Так.
Так.
Третє рівняння. Х плюс 2 дорівнює 5. Коренем рівняння є х, і ви повинні отримати після розв'язання рівняння, зліва повинен стояти х, а справа повинно бути якесь число. Так? В лівій частині в нас не х, а х плюс 2. Якщо ми віднімемо двійку або додамо мінус двійку до обох частин рівняння, або це все одно, що ми можемо записати не плюс мінус 2, а можемо записати ось так, мінус 2. З обох частин рівняння віднімемо двійку. Хочете, запишіть ось так, хочете, запишіть, що ми віднімаємо 2. Додали, значить, треба відняти. Давайте ми зараз запишемо, що ми віднімаємо від обох частин двієчку. Записуємо це так. Мінус 2, таку рисочку поставте вертикальну, мінус 2. Це означає, що ми з обох частин віднімаємо двійку. Я запишу детально, а у вас в головушках ваших повинно бути ось виконано ось такі дії. Запишіть, будь ласка, детально зараз. Потім будемо вже усно це робити. Ми від обох частин віднімаємо 2. Плюс 2 мінус 2 – 0, значить зліва залишається х, а справа 3. Ось нове правило. Ми вже раніше користувалися правилом знаходження невідомого доданку. А зараз ми застосовуємо властивість рівняння, що від обох частин рівняння можна відняти одне те ж саме число. Це х дорівнює 3.
Наступна властивість рівняння. Записали, діти? Ідемо далі. Робимо. Запишіть, будь ласка, наступний приклад. 1 четверта х, 1 четверта х плюс 2 дорівнює, ну, нехай буде 0. 1 четверта х плюс 2 дорівнює 0. Ми повинні, ну, раніше ви б розв'язували це рівняння так. 1 четверта х дорівнює 0 мінус 2, це буде мінус 2, потім би ви х зробили б так, мінус 2 поділити на мінус, ой, на 1 четверту. Мінус 2 поділити на 1 четверту, і ділення замінили б на множення, і мінус 2 множили на 4, і отримали б х дорівнює мінус 8. Як це рівняння розв'язати за допомогою властивостей рівняння? Дивіться, плюс 2 дорівнює 0. Спочатку позбудемося двійки. Від обох частин віднімемо 2. Що залишиться зліва? Діти? 1 четверта
Залишиться 1 четверта х дорівнює 0.
дорівнює 0. Дивіться, усно робимо. Плюс 2, мінус 2. Це ж 0. Значить, двійка зникне, і в правій частині залишиться 1 четверта х. 0 мінус 2 буде не 0. 0 мінус 2 буде мінус 2. Було, згадайте, кому важко від нуля віднімати числа, згадайте, було 0 градусів, температура упала на 2 градуси, значить зараз буде мінус 2. І тепер, щоб позбутися 1 четвертої біля х, ми помножимо обидві частини на 4. Чому? Тому що 1 четверта помножити на 4 дасть нам одиницю. Множимо на 4 обидві частини. 1 четверта. Множимо числа, а букву приписуємо біля добутку. 1 четверта помножити на 4 помножити на х. І тут мінус 2 помножити на 4. Четвірки скоротяться і залишиться х зліва, а справа буде мінус 8.
Ось так можна легко за допомогою властивостей рівняння розв'язати дане рівняння. Чим гарна властивість, що обидві частини рівняння можна множити або ділити на одне те ж саме число. Подивіться, якщо є дріб х поділений на якесь число, ми множимо на число, обернене даному дробу, для того, щоб скоротити знаменник, щоб позбутися дробу. От. 1 четверту ми помножили на 4. Чудово скоротилися четвірки і залишився біля х коефіцієнт, який дорівнює 1. От. Не забулися помножити на 4 і праву частину рівняння. Все, отримали відповідь. Зручно. Ну, ви ще на собі цього не відчули. Давайте розв'яжемо п'яте рівняння, ще одне. От, будь ласка, перед вами 1 третя х, я прямо з підручника візьму рівняння, 1 третя х дорівнює 4. Перед х ви бачите дріб 1 третя. Він трохи заважає. Яке число обернене до 1 третьої?
3 перших.
3 перших. Ну, хорошо, а 3 перших. Ну і напишемо собі 3 перших. Ви пам'ятаєте, що це трійка. Трійку можна записати як 3 перших. Добре. Множимо, дивіться, 1 третю на 3 перших. Хто може собі просто уявляємо це, що ці трійки скоротяться. Хто не може, кому важко ще. Записуємо уважно і ліву, і праву частину множимо на 3 перших. Трійки скоротилися, ура! Зліва залишився 1х, одиницю ми не пишемо, а справа теж множимо 4 на 3, це 12. Відповідь готова. І тоді ви не заплутаєтеся, бо може хтось буде поспішати, так, як би ми розв'язували це рівняння раніше. Ми б 4 ділили на 1 третю і мали б те ж саме. Х дорівнює 4 помножити на 3 і х дорівнює 12. Тобто, як знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Ну, а тут ми розв'язали рівняння за допомогою властивості, що ліву і праву частину рівняння можна множити на одне й те ж саме число. І ми отримали ось перед вами нове рівняння, от, і воно має ті ж самі корені, от, 1 третя помножити на 3х дорівнює 4 помножити на 3. Це рівняння має ті ж самі корені, як і попереднє рівняння. От. Далі, що можна ще робити? Можна переносити доданки з лівої частини вправо і навпаки. Шосте рівняння. Розглянуто було в підручнику, давайте до нього і повернемося. 2х мінус 1 дорівнює х плюс 5. Ви бачите, що змінна і в лівій частині рівняння, і в правій частині рівняння є х. Як бути в цьому разі? Ми переносимо невідомі вліво, відомі вправо, з однієї частини рівняння в другу. Доданки можна переносити з однієї частини рівняння в другу, але обов'язково змінивши при цьому знак цього доданка на протилежний. Х переносимо вліво, і дивіться, що буде в нас. Ви записали рівняння? Х був з плюсом. 2х залишаємо, як і було зліва. Х переносимо до 2х, міняємо знак, буде мінус х, дорівнює п'ятірка, зверніть увагу, стоїть вже на місці, вона вже справа. Записуємо п'ятірку першою і до п'ятірки переносимо мінус одиницю. Ось наша мінус одиничка. Це відоме число. Переносимо через знак дорівнює. Як ви, коли кордон перетинаєте, ви змінюєте паспорт на закордонний. То, <laughs> будь ласка, міняємо знак. Було мінус 1, стало плюс 1. 2х мінус х буде 1х, 5 плюс 1 дорівнює 6. Все, ми розв'язали дане рівняння. Давайте ще одне розв'яжемо. Сьоме рівняння. 3 мінус 5х дорівнює 8х мінус 4. Готові?
Так.
Продовжимо. Подивіться, будь ласка, якщо ми невідомі перенесемо вліво, в нас ці невідомі будуть з мінус.
Так.
Почекайте, не записуйте це поки що.
Це складно, але все ж таки, я сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Можна це рівняння розв'язати так. Зліва вже стоїть мінус 5х, вже на місце. Переносимо 8х через знак дорівнює вліво. Мінус 8х. Далі справа повинні залишитися відомі. Відомі – це мається на увазі самі числа без букв. Тобто відомі – це мінус 4, і до мінус 4 прямує трійка, перетинає знак дорівнює і міняє свій знак. Буде мінус 3. Далі, мінус 5х мінус 8 – це буде питання, скільки це буде? Мінус
Мінус 13х.
Мінус 13.
молодці.
Мінус 13х.
Так, мінус 13х, а справа буде скільки? Мінус 4, мінус 3. Це
Мінус 7.
Мінус 7.
мінус 7, да. Мінус 4 мінус 3 – це все одно, що мінус 4 плюс мінус 3. Це мінус 7. І тепер х, невідомий множник, щоб знайти, треба мінус 7 добуток поділити на відомий множник, на мінус 13. При діленні двох від'ємних чисел відповідь буде додатньою. Ось тут ви можете скоротити ці мінуси, це ж ви скорочуєте мінус 1, правда? Ділимо чисельник і знаменник на мінус 1. І х тоді дорівнює 7 тринадцятих. В принципі, можете записати цей розв'язок. А тепер, сказали не записувати, а тепер кажу запишіть. Ну, <laughs> запишіть. А тепер другий спосіб. Чомусь діти обирають перший спосіб в багатьох випадках, діти звикають до цього способу. Але мені б дуже хотілося, щоб ви зрозуміли, як можна було інакше розв'язати. Подивіться, знову запишіть 3 мінус 5х дорівнює 8х мінус 4. А якщо ми перенесемо відомі в ліву частину, а невідомі в праву, дивіться, стоїть трієчка, до неї йде мінус 4 і міняє свій знак, буде плюс 4. А справа 8х стоїть додатнє невідоме, так? До нього переходить мінус 5х і міняє свій знак, плюс 5х. І тут буде зліва 7, а справа, ой, х не дописала, а справа 13х. І тепер ми, якщо взяти це рівняння і також цілком його раз і розвернути, можна переписати це рівняння як 13х дорівнює 7, щоб вам було більш зрозуміло. Ну, так, ми звикли ось так сприймати рівняння. І тоді х дорівнює 7 поділити на 13. Можна було і не обов'язково міняти місцями ліву і праву частину. І так зрозуміло, що х, як отримати х, невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, я хочу сказати, що невідомі не обов'язково переносити тільки в ліву частину. Можна і в праву, можна робити і ось таким чином. Кому зрозуміло, підніміть ручечки, будь ласка. Запишіть таке рівняння. Мінус 24х дорівнює мінус 18. Наскільки можна помножити спочатку обидві частини рівняння? Ви помножили на скільки? Що заважає? Що тут такого противного? Ну,
Мінуси.
ага.
Можна прибрати мінуси.
А як це зробити? Обидві частини рівняння помножити
Повно.
Помножити.
або поділити на мінус 1.
І тоді мінус.
Мінус 4. Що, Гриш? Що ти кажеш?
І якщо помножити два числа з мінусом, то мінусу не буде.
Да. Мінус 24 на мінус 1 буде плюс 24х. Залишається, дорівнює. Мінус 18, ми ж і ліву, і праву частину множимо. Мінус 18 на мінус 1 – 18. Фух, стало простіше. Тепер обидві частини рівняння ділимо на скільки? 24 і 18 діляться.
24, 18.
Ага.
На 3.
Ай, мало.
На 9. А, ні.
Підписали тихесенько собі маленькими цифрами 3 помножити на 6, а тут 4 помножити на 6. Так наскільки можна поділити спільний?
На 6.
На 6, НСД. От бачите, тема найбільший спільний дільник. Стала нам зараз, знадобилася ця тема. Ділимо на 6. 20, тут буде зліва 4х, справа 3. Якщо обидві частини поділити тепер на 4, зліва ми отримаємо х, а справа 3 четвертих. Все, рівняння розв'язане. Ось так можна обидві частини зручно інколи множити на мінус 1. Стосується це рівнянь. Потім трошки пізніше ми будемо з вами розв'язувати нерівності. Там діти плутаються з мінусами, а ми не будемо плутатися. Так.
Зверніть увагу ще раз, давайте зупинимося ще раз. Коли ми множимо або ділимо обидві частини рівняння на одне те ж саме число, то це число повинно бути відмінне від нуля. Заборонено множити обидві частини рівняння на 0. Якщо ми помножимо, от взяли приклад, 2х дорівнює 4, рівняння розглянули. Якщо помножити на 0 обидві частини рівняння, ми отримаємо ось таке рівняння. 0 помножити на 2х дорівнює 0 помножити на 4. І перше рівняння, ось це перше, має коренем х дорівнює 2, а в другому випадку, друге рівняння, розв'язком є будь-яке число. От. Корені різні, вони не співпадають, і значить це різні рівняння. Ми не отримали рівняння, яке має ті ж самі корені, що й дане. Значить, на 0 множити не можна. Ми зараз розглядаємо номер 1131, перше рівняння. Ось я його трошки вище підніму. Ми обидві частини рівняння поділили на мінус 7. Застосовуємо властивості рівняння. Мінус 7 зліва і мінус 7 скоротилися, залишилося 2 мінус 3х, а справа поділили 56 на мінус 7, маємо мінус 8. Тепер, знову таки, можна діяти двома способами. Або від обох частин відняли 2, ось я написала, відняли двійку. Зліва залишилося мінус 3х, справа мінус 8 мінус 2 буде мінус 10, а 2 і мінус 2 дали нам 0. І тепер залишилося розв'язати рівняння, х дорівнює, знаходимо або невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник, або за властивістю рівняння ми можемо обидві частини поділимо на мінус 3. Зліва залишиться х, справа 10 третіх мінуси при діленні двох від'ємних чисел відповідь буде додатнім числом. Виділяємо цілу частину і х дорівнює 3,1 третя. Або таким чином можна було зробити, перенести невідомі залишити зліва, відомі справа, вправо перенести і міняємо знак у двійки, буде мінус 8, мінус 2, і ми отримали таке ж саме рівняння мінус 3х дорівнює мінус 10. Х дорівнює Ділимо, знаходимо невідомий множник. Мінус 10 поділити на 3 буде плюс 3,1 третя. А можна було невідомі перенести вправо, ось вам ще третій спосіб розв'язання. Відомі переносимо вліво, а невідомі вправо. Ага, тут мінус 8, думаю, що ж не так? 2х мінус 3х дорівнює мінус 8. До двійки переносимо мінус 8 і змінюємо знак, буде 2 плюс додати 8, мінус 3х, дивіться, оцей мінус відноситься до невідомого. Мінус 3х переносимо це все вправо, змінюючи знак, і буде плюс 3х. І що ми маємо? Що 3х дорівнює 10. Знову те ж саме отримали, х дорівнює 3,1 третя. А можна було, ще подивіться, зараз візьму інший колір, ось в цій строчці помножити обидва числа на мінус 1. І ми б отримали таке рівняння 3х дорівнює 10. В обидві частини були б додатніми. Все, але відповідь однакова. От я написала одну другу, тут ніхто нічого не каже, діти, 3,1 третя. Так, в інших рівняннях, ось, наприклад, в номері 1129, це останнє, що я скажу на сьогодні, ви повинні були спочатку розкрити дужки, звести подібні доданки, а потім вже застосовувати властивості рівнянь. На цьому все. На завтра перегляньте, будь ласка, перевірте себе, розгляньте, як ви розв'язали завдання на сьогодні, і лише один номер 1132 залишається вам в ДЗ.